Привет.
Привет.
Перша вершина. Скільки ми піднімались? Яка година?
Не знаю.
So cute. Нагадайте більше ніколи не знімати відео, коли ми тільки що чуть не понесли втрату.
Знімаю, як Оля знімає.
Ні. Нам туди. От там десь ми будемо ночувати. Зірочка палай, лети. Зірочка.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer.
Це могли бути ми з тобою, але ти не пішов зі мною в Карпати.
Hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
Там. Смачно? Я відео знімаю.
Да, я знаю.
Ота Говерла. Ото Петрос за деревом. Такий високий. Не видно. А то хомяк, то ми звідти прийшли. Йосик там людей. Офігеть. Щоб в мене руки не тряслися.
As my hands begin to shake, I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
<laughs> Щух, такі камінюки. Ось звідти прийшли. Ото хомяк. Там ми були. Ого, чуть не впав. Оп. Ліземо ми. А! Жесть! Мене не пускає мій каремат. Коротше, через отакі кущі. От туди нагору. Це жесть. Ух. Зараз. Хомяк. Там ночували.
Vlad, що Соля?
А ото Оля. <laughs> Ух, жесть. Таке каміння. Таке тупо. Фу.
Ти ще пиш?
Фух. От через такі кущі. Там десь прапор. То замучена люда. Там були каміння знизу. А то все таке через такі хащі. Жесть, коротше. Шукаємо синяка. Туди десь. Десь туди. Через отаке. Через хащі. О, мітка.
А з четвертої сторони буде Яремче і плоскость.
У. Привіт, передавайте.
Привіт.
Блять, не впав чуть. <laughs> Йдемо от сюди. А потім вон туди. Конячки. Гора. Ух. Оля зараз буде пробувати.
Так, мене старий пару
От як ми побачили, то вони так само.
Ну, ми якраз там сліди таки бачили солідні.
Ми якраз пішли туди, якби ми вийшли, їх тут нема, ми подивилися палаток. Бери палатку собі, люби, походь. Не хоче. Але всіх людей в ріку туди, де вони там там.
Все? Так і лишаєшся.
Ти трохи насторожений.
Такі два. Такі класні. О, о, хто це?
Ото і так.
Хто це? О, о. О, о.
Вовки.
Ну. Звідти прийшли десь. Фух. Тако через цей здоровий похилий ліс. Жах, теж каміння починається. Зараз потім каміння будемо йти по хребту.
Ми сьогодні там. Точніше, ми взагалі сьогодні стартували, там ми були вчора. Отут ми спали. Потім ми так. Оп. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Десь туди. І десь вилізли десь. Хм, а де ми вилізли? Десь от там ми вилізли. І так бжух. І ось ми тут. А завтра нам туди. Я кажу, не матюкайся, буде гарне відео. Чекай, дай я в спину випрямлю, випрямлю.
Може, це мігруюча церква?
Да, це мігрується це.
Паломник. Це паломництво. Це.
Ви спите? О, то що ви зі мною не говорите? Ми тільки щойно відкрили очі. Пів восьмої.
Каємося.
Так.
Довольно.
Так.
Останній день. Максимально простий спуск. Олі нема. А ні, йде Оля. Оля йде. Фінішна пряма. Жесть. Перемога.